Сьогодні ми отримали нові безкоштовні примірники молитви українського націоналіста.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого!
Власне, це ось такі карточки, які ми безкоштовно відправляємо військовим та за дев'яносто дев'ять гривень донату цивільним. Саме молитва українського націоналіста, яка колись була написана кров'ю на стіні, надихала та вела у бій не одне покоління українців. Наразі свої екземпляри молитви українського націоналіста отримала не одна сотня українських військових підрозділів. Деякі з них можна побачити на фото. Власне, що потрібно, щоб отримати свій безкоштовний примірник? Для військових ми відправляємо ці примірники абсолютно безкоштовно. Потрібно лише написати нам у Телеграм та підтвердити те, що ви діючий військовослужбовець. Для цивільних же ми відправляємо молитву за символічний донат у дев'яносто дев'ять гривень. Цим ви допомагаєте фінансувати друк безкоштовних молитв для військовослужбовців. Так як для військових ми відправляємо не по одній штучці, а зазвичай партіями по десять, двадцять, п'ятдесят, навіть по п'ятсот-сімсот штук за один раз. Тому ця допомога буде дуже важливою для нас. Також в доповнення до молитви можна взяти ось такий декалог. Це також ламінований примірник, також вартістю в дев'яносто дев'ять гривень. Цим ви також допомагаєте фінансувати друк нових партій молитв українського націоналіста. Слава Україні! І пам'ятайте, наша ідеологія не для всіх.